В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні 19 березня. Саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як наш земляк, поет Максим Рильський, якому виповнилося б нині 120 років, та поетеса Ліна Костенко. А ще саме цього дня, у 1911 році, вперше було відзначено Міжнародний жіночий день, який через 3 роки почали святкувати 8 березня. Сьогодні, отже, ювілей класика української літератури Максима Рильського, одного з найбільш обдарованих та освічених діячів минулого століття. Основні заходи з відзначення його ювілею пройдуть, як зазвичай, у травні на батьківщині Рильського в селі Романівці Попільнянського району. Однак обласне телебачення підготувало сьогодні з нагоди його ювілею низку тематичних програм. Ми продовжуємо аналізувати резонансні події як на фронтовому Донбасі, так і дотичні до них. Лаконічно про це за офіційними повідомленнями. Президент України Петро Порошенко підписав указ про додатковий соціальний захист учасників АТО та закон про особливий порядок самоуправління на Донбасі. Кордон України перетнув черговий незаконний так званий гуманітарний конвой з Росії, в якому 170 фур. Кабмін виділить 965 мільйонів гривень на будівництво оборонної стіни на кордоні України з Росією. Віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко доручив областям збудувати на кордоні з Росією 300 пунктів захисту. Верховоди так званої Луганської Народної Республіки призупинили виплату людям пенсій та інших соціальних оплат. В Україні стартувала хвиля демобілізації, яка звільнить 35 тисяч військових. На Луганщині невідомі зірвали залізничний міст. Росія нарощує свій бойовий потенціал біля України і ввела в Чорне море ракетні кораблі та катери. Молдова оголосила персонами нон-грата російського телеведучого Кісельова та авторів російського фільму про Крим. У Житомирі створено єдиний центр допомоги учасникам АТО і координації руху волонтерів. На сайті Житомирської обласної державної адміністрації з'явилася нова рубрика «Книга пам'яті героїв АТО».
Вчора у Баранівському районі в останню путь з усіма почестями провели героя АТО Олександра Іщука, який поліг смертю хоробрих на фронтовому Донбасі ще у серпні минулого року. Це вже 144-й наш земляк, який поліг на Донбасі за Україну і похоронений на малій батьківщині. Поминаючи загиблих, працівники обласного телебачення висадять сьогодні у Житомирі біля пам'ятника сумуючому Янголу Калинову алею пам'яті героїв. Вічна слава героям! Україна продовжує всебічну допомогу воїнам, які героїчно стримують натиск агресора на Донбасі. Докладніше у репортажі Ніни Собкович.
Німецькі шпиталі вже надали власним коштом допомогу 44 громадянам України з важкими пораненнями після подій на Майдані та внаслідок бойових дій в зоні антитерористичної операції. І зараз наші закордонні партнери з Німеччини готові постачати обладнання для українських клінік, аби лікарі надавали якісні медичні послуги пораненим воїнам.
Ми домовилися з пані міністром, що відбудуться регулярні поїздки німецьких лікарів для того, щоб відібрати тих українських поранених героїв, які потребують якісного медичної допомоги за кордоном. Але і наша співпраця в частині передачі медичного обладнання також буде ефективно продовжуватись.
Фінансування витрат, пов'язаних з транспортуванням в обох напрямках, лікуванням та реабілітацією, здійснювалось німецькою стороною.
Крім того, завершуючи візит, я можу сказати, що цей візит був надзвичайно ефективним. Ми домовилися з спікером парламенту, спікером Бундестагу про те, що 26 березня відбудеться історична подія, відбудеться ратифікація угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом в німецькому Бундестазі. І на цій події буде присутній запрошений спікер Української Верховної Ради. Ми домовилися про те, що вже 19 числа, в четвер, на засіданні Ради Європейського Союзу буде піднято абсолютно питання про дуже жорстку прив'язку санкцій до виконання Мінського меморандуму. Ми сподіваємося, що ця позиція буде підтримана країнами-членами і додаткові заходи для того, щоб забезпечити неухильне і безумовне виконання Мінського меморандуму, ми домовились про те, що вони будуть зроблені. Я дуже дякую всім країнам-членам, бо останнім часом в мене були інтенсивні консультації. Вони продовжуються. Завтра до Києва приїжджає президент Румунії, і ми будемо робити все можливе для того, щоб в Україні наступив мир.
Військовослужбовці із Житомирщини, які виконували бойові завдання в зоні антитерористичної операції, також проходять курс лікування та реабілітації в медичних закладах області і не тільки. Це можливо в рамках розробленої дорожньої карти медичної реабілітації учасників АТО. За останніми даними, в області звернулося майже 1000 осіб. Для лікування за кордоном на комісію Міністерства охорони здоров'я України скеровано 3 бійців.
Завтра Житомирщина відзначить сторіччя свого видатного сина, піаніста Святослава Ріхтера. З цієї нагоди в обласній філармонії пройде великий гала-концерт. У художньому салоні по вулиці Театральній відкриється ювілейна виставка. А обласне телебачення презентує передачу про нього в рамках вечірнього циклу «Єдина країна» і новий документальний телефільм про великого музиканта. Його презентація о 18-й годині. І ще кілька резонансних повідомлень. Під час акцій протесту у німецькому місті Франкфурті поранені 90 поліцаїв. Співак Вахтанг Кікабідзе хоче просити політичного притулку в Україні. В обласній науковій бібліотеці діє виставка картин художника Володимира Кравчука. У Житомирі та інших містах України спостерігалося часткове сонячне затемнення. А у найближчі дні нічна температура повітря в області може знизитися до мінусової. 29 березня Україна перейде на літній час. І насамкінець цитата цього минаючого тижня. Моя країно зоряна, біблійна й пишна, квітчаста батьківщино, вишні й соловейка. Поет Богдан Ігор Антонич. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Миру всім і злагоди. Бережіть себе. А ми зустрінемося завтра у прямому ефірі.